Хуліганити. На південь галичани, на заході поляки, литвини та кияни, а між ними волиняки. Там, де ліси дрімучі, річки й озера сині, де пагорби і кручі великої Волині. У тім чарівнім краї зродились дивні люди, яких ніде немає і ніколи більш не буде. Бо ми волиняки, і нам усі до сраки, бо ми волиняки, і нам усі до сраки, бо ми волиняки, і нам усі до сраки, бо ми волиняки, і нам усі до сраки. Підступні та нахабні, веселі та кмітливі, коли потрібно праві, а як припече сміливі. І хто б там не трендів, мовляв, ми такі погані. Ми знаємо самі, що ми люди не останні, і у будь-якому стані ми тримаємо кураж. Ідуть пани та пані, подавайте екіпаж, бо ми волиняки, і нам усі до сраки, бо ми волиняки, і нам усі до сраки, бо ми волиняки, і нам усі до сраки, бо ми волиняки, і нам усі до сраки. Ніхто не винуватий, що ми люди специфічні, але варто врахувати ще й фактор історичний. Скажу не для подяки одну важливу річ, що саме волиняки заснували першу Січ. І тут застрягне в глині практично кожен окупант, адже саме на Волині зародилася УПА, бо ми волиняки, і нам усі до сраки, бо ми волиняки, і нам усі до сраки, бо ми волиняки, і нам усі до сраки, бо ми волиняки, і нам усі до сраки. Який учений нині, тверезий майже п'яний, сказав, що із Волині пішли усі слов'яни. Ти бач, якого дива накопали небораки. Тож виходить, що можливо всі слов'яни волиняки, бо ми волиняки, і нам усі до сраки, бо ми волиняки, і нам усі до сраки, бо ми волиняки, і нам усі до сраки, бо ми волиняки, і нам усі до сраки.
Користуючись нагодою, хочу представити вашій увазі усіх учасників проєкту «Був'є», для того, щоб ви кожного запам'ятали і кожному поаплодували особисто. Також буду просити людину світлячка підсвічувати кожного представленого учасника проєкту «Був'є». Почнемо з гітариста. Зустрічаємо шаленими оплесками Вадим Захарченко! Бас-гітарист проєкту «Був'є». Вітаємо його, В'ячеслав Короткий! Барабанщик проєкту «Був'є», звичайно, більш відомий вам як барабанщик гурту «Фіолет». Вітаємо його, Валентин Миронюк! Ще один надзвичайно важливий учасник проєкту «Був'є», людина, яка робить всі аранжування, пускає на концертах плейбеки, ще й підспівує нам в прямому ефірі. Ось там за вашими спинами на першому поверсі будочки ховається саунд-продюсер і бек-вокаліст Роман Сорока! Ну, мене звати Сашко Положинський. Я ще раз хочу від імені нашого проєкту подякувати вам за теплий і гарячий навіть я би сказав, прийом, за те, що співаєте, танцюєте, аплодуєте нам. Дякуємо. Ну і ще раз хочу наголосити на тому, що всі учасники проєкту «Був'є» волиняки! Пацани, а приспів? Ми волиняки, і нам усі до сраки. Бо ми волиняки, і нам усі до сраки, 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 бо ми волиняки, і нам усі до сраки.
Буду щиро сподіватися, що перший живий виступ проекту «Був'є» вийшов не таким уже й поганим. Сподіваюся, що вам сподобалось. Ми вже виходимо на фінішну пряму, але перед тим я хочу вас щиро попросити про підтримку. Якщо раптом комусь із вас сподобався наш виступ, наші пісні, ну і взагалі подобається назва «Був'є», чому би ні? Трошечки пошукайте нас у соцмережах, ми є на Фейсбуці, ми є ВКонтакті, сторіночка «Був'є», заходьте, долучайтеся, популяризуйте. Ну і якщо вам дійсно сподобалось, розкажіть всім, кому зможете розказати, що «Був'є» — це круто. Дякую вам! Наостанок ми ще... Ні, чекайте, чекайте. Ми ще не закінчили. Наостанок хочемо ще виконати одну, на наш погляд, гарну пісню. Пісню не надто швидку, але ліричну. Пісня називається «Голова». Мою свинцеву голову залило оловом і тягне донизу, наче повну валізу. Така світла макитра, мудра і хитра, враз обважніла і потемніла. Мою свинцеву голову залило оловом і тягне донизу, наче повну валізу. Така світла макитра, мудра і хитра, враз обважніла і потемніла. Найменші деталі з найкращої сталі по всьому тілу заіржавіли. Я дивлюсь тобі в очі, щось у серці лоскоче, і я розумію, що божеволію. Не залишай мене, не залишай мене, не залишай наодинці з собою. Бо я одразу не, бо я одразу не, бо я одразу Дружу з головою. Мою свинцеву голову напхали соломою і вигнали з хати всі мудрі цитати звивини мозку, наче зліплені з воску, і броньовані зони блокують нейрони, руки трясуться, ноги не гнуться від високого тиску, плями по писку. Я хочу спитати, як тебе звати, та замість питання смішні затинання. Не залишай мене, не залишай мене, не залишай наодинці з собою. Бо я одразу не, бо я одразу не, бо я одразу не дружу з головою. Не залишай мене, не залишай мене, не залишай наодинці з собою. Бо я одразу не, бо я одразу не, бо я одразу не дружу з головою.
Дуже дякую.